Зараз для нас пріоритет номер один – це пряме фінансування військових частин і підрозділів Сил оборони. Ми даємо кошти, вони купують те, про що можна звітувати, і те, про що не можна звітувати, бо воно має певну специфікацію. Крім того, ми активно купуємо FPV-дрони, про них ми теж постійно звітуємо. Ну і активно купуємо безпілотні літальні апарати, літачки, гексакоптери, квадрокоптери, мавіки, матраси, аутели і багато інших БПЛА. І так само ми активно купуємо засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. Сьогодні чергова подібна передача, 14 хороших квадрокоптерів. Це квадрокоптери типу DJI Matrice 4T, чергова їхня закупівля, яку ми придбали за бюджетний кошт. Хороші в роботі, використовуються для різної роботи. Маємо по них дуже хороші відгуки. Вартість 14 таких пташечок понад 2,5 мільйони гривень. Тож я дякую платникам податків, дякую вам, товариство, за те, що ми разом з 2016 року, з перших днів нашої каденції, всіляко допомагаємо нашим силам оборони. І Хмельницький був, є і буде одним з тих міст, яке завжди буде в топі по допомозі нашим силам оборони. Ми всіляко підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати. Маємо низку нових оголошених тендерів, тож попереду будуть і FPV, і БПЛА, і, звичайно, засоби РЕБ, РЕР, і, звичайно ж, пряме фінансування військових частин через субвенції. Ми працюємо далі.